Ну, чесно, після такої сороківки, більшої за 50-ку, пропало взагалі будь-яке бажання продавати 50-ки. А знаєте чого? Дивіться, збільшена вага, два кольори на вибір, додаткове освітлення, преміум кабіна. Такої кабіни нема в жодної 50-ки чи сороківки за таку ціну 10 200 доларів. Гляньте, яка навіска. Євронавіска з фаркопом, з додатковим кріпленням. Тобто ви одночасно можете як користуватись фаркопом, так і додатковими яблуками. Такого ні в одного трактора немає. Оновлений дизайн, LED-оптика повністю, камери дві, спереду і ззаду є, монітор на камери виведений, трисекційний розподільник вже виведений з гідровиходами, 28 задні, передні 20 колеса, компресор, ресивер, додаткові грузи плюс 150 спереду, величезний міст, передній, задній, все топ з кондиціонером, до речі. І з дорогою кабіною, плюс додаткове освітлення стоїть у всіх тракторах, що в тому, що в тому. Вага трактора 2400 кілограмів. Доставка по Україні безкоштовна, можливий обмін на ваш міні-трактор. Ціна 10 200 вже з доставкою.